Питання перше. Як впізнати українців за кордоном? Можливо, по вквітченій мові, чи то вишитому орнаменту, характерному для Київщини, а можливо, по прапору України, що завжди в кишені. Питання друге. А як впізнати зрадника і, говорячи мовою цензурною, особу з низькою соціальною відповідальністю? Оце я вам зараз і покажу в 5 позиціях у топі зовсім не наших людей. Пригадуєте фортецю Варшава, як її охрестили в соцмережах? Українці або ті, хто під них маскується, тоді протестували в паспортних столах Польщі через рішення МЗС не надавати консульські послуги. Гучніше за всіх лементувала ось ця жіночка в смугастому. Пані максимально обурило, що її чоловік має захищати якихось там українців.
Чого мій чоловік должен служити? За таку як ти? Отдай документи і йди в Україну, ти служи. Усьо, викупи. Я платила гроші, верніть мені документи, а бабки.
Тобто набагато логічніше цій особині видається відправити на фронт дівчину, яка працює в паспортному, замість рідного пиріжечка, який так затишно влаштувався в Польщі та ще й заплатив за документи. А на фронті там якось розберуться. На Польщу ж поки ніхто не нападає. Щоправда, враховуючи амбіції диктатора Путіна, ключове тут поки. Принижувати українців за те, що вони переживають жахи війни та чекати на нові удари Росії. Думаєте, мова піде про чергового колаборанта, якого затримала СБУ? Ні. Ідея записати відео такого характеру прийшла в несвітлу голову Алсу Алєйнікової, чемпіонки України з академічної греблі.
Вам от России прилетит еще нахуй так, такой пизды прилетит. Вы, сука, очухаетесь. Вы будете рылом своим вот здесь вот дерьмо подметать.
Соцмережі вибухнули обуренням, а українська спортсменка, щоб ви думали, записала ще одне відео, де вправно хизувалася тим, що може втекти від війни за кордон. Не те, що ці вбогі українки, які сидять по підвалах. Фу.
Я полечу в Дубай, я полечу на Миконос, я заработаю там еще даже больше денег, я куплю себе еще одну Ламборгини или Ягуар, я буду там на нем разъезжать. Вы будете сидеть и прятаться в бомбоубежище и просить своего тюбика, чтобы он вам купил прокладки.
Щоправда, потім фанатка Ламборгіні й брудного слова свою сторінку з Інстаграм видалила, але забула про Тікток, де вона стабільно кривляється під російський репчик.
БМВ с тонировкой. Мальчик прыгает за
Они вечно одни, ты типа не хочешь любовь.
бутик. Чтобы знать мой трек, тебе не надо знать мой ник.
Чекаємо, поки Алсу відгребе, але цього разу за зрадництво. Цікаво, що матір Алєйнікової – депутатка Дніпропетровської облради восьмого скликання, а ще Діна Міфтахутдінова – відома спортсменка та президентка Федерації академічного веслування Дніпропетровщини та очолює спортивне комунальне підприємство. Може б, варто придивитися до директорки спортшколи? М?
Щоби нас не запідозрили в сексизмі, додам історію про чоловіка. Щоправда, в жіночому вбранні таки. Прикордонники грайливо назвали його чарівною Сергієтою, адже саме в такому образі та з паспортом сестри 44-річний чолов'яга намагався потрапити до Румунії. Чорна спідничка, макіяж, перука, а головне – палке небажання залишатися в ненці Україні скерували мешканця Золотоноші просто в ніжні обійми ДПСУ.
Що робиш в прикордонній смузі?
Хотів перетнути незаконно кордон.
Що з руками?
Подер руки при проходженні шляху.
Зазначу, що, наслідуючи незламний характер українок, Сергієта до останнього стверджувала – вона громадянка своєї держави. Стосовно порушника складено протокол про адмінправопорушення. Справу розгляне суд і, можливо, поліція моди. Увесь світ театр, але Шекспір не знав, що найкращі актори в ньому – ухилянти. Продовжуючи тему прикордоння, розповім вам про винахідливого Михайла Анатолійовича, який видавав себе за менеджера співака як так. До музики він не дотичний від слова зовсім. Але це не завадило йому намагатися виїхати до Польщі з підробним листом від Міністерства культури і інформаційної політики. Це значиться в реєстрі судових справ. Цікаво, як це виглядало? Так, я його менеджер, дякую, дякую. Що значить ви мене вперше бачите? Я його менеджер, дайте пройти через кордон. І найогидніша частина цього топу – вчинок, який особисто мене зміг ввести в шоковий стан. 28-річна дівчина, будучи на підпитку, спаплюжила меморіал загиблих захисників з прапорами України та іменами полеглих героїв. А далі просто попросила вибачення.
Що мене приспічило, я на третьому місяці беременності, прошу вибачення. Я не змогла здержати нужду. Я дуже переживаю за цю ситуацію, я прошу вибачення ще раз. Прошу вибачення перед всіма, я була не права.
Однак напрошується вона лише на висилку кудись подалі, в ліси Сибіру, де око росіянина не зустрічалось з благами цивілізації, бо така істота явно заблукала і не має топтати українську землю та пам'ять наших героїв. Ба більше, залишати по собі нащадків-послідовників. Тож, якщо побачите і впізнаєте цю особину на вулиці, купіть їй квиток. В Мордорі вже зачекались. Такою була наша мерзенна п'ятірка сьогодні. Будьте нашими, друзі. Віримо в Україну, фіксуємо зраду і зустрінемось.